Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому відео поговоримо з вами про сільське господарство в грі Medieval Dynasty або Середньовічна Династія. Я радий вітати вас на моєму каналі, сподіваюсь, що ви підпишетесь на нього і залишитесь тут надовго. Це друга частина відео про сільське господарство. В минулому відео ми поговорили з вами про фермерський сарай, поля та сади. Якщо не бачили, то зверху буде підказка, а також залишу лінк в описі до цього відео. А сьогодні давайте поговоримо про амбар. Амбар – це сільськогосподарська будівля, яка дає змогу виробляти різноманітні предмети, пов'язані з землеробством, і дозволяє жителям села бути призначеними на відповідні роботи. Амбар першого рівня відкривається при 10 очках сільського господарства. Це робоча будівля для молотарки току, борошномолки. Тут також є робоча станція для виготовлення штукатурки, добрив та корму для тварин. Щоб побудувати амбар першого рівня, нам потрібно натиснути Q, зайти в сільське господарство, вибрати амбар, розмістити його. Далі на фундамент нам потрібно 12 каменів, на каркас 10 колод. Стіна у нас складається з однієї колоди і 8 паличок, а дах з однієї колоди і 8 солом. А також всередині є дерев'яний інтер'єр, на який необхідно 3 колоди. Ітого для побудови амбару першого рівня вам потрібно 27 колод, 64 палички, 48 соломи і 12 каміння. Стіни можна утеплювати штукатуркою. Вам потрібно буде 8 штукатурки на кожну стіну. Але я не рекомендую вам це робити, так як амбар першого рівня ви будете використовувати тільки на перших етапах гри, а потім переробити його в амбар вищого рівня. Після завершення амбар першого рівня матиме скриню на 250 кг, а також робочі слоти для двох робітників та одного учня. Амбар другого рівня відкривається за 1500 очок сільськогосподарської технології. Він повністю замінює амбар першого рівня. Замінити його можна, просто наклавши макет на вже існуючий амбар. Обираємо амбар другого рівня і ось накладуємо і просто натискаємо лівою кнопкою миші. І як бачимо, в нас залишився фундамент і залишився каркас. Таким чином, ви один раз його обираєте місце під амбар, а потім просто покращуєте його. Щоб побудувати амбар другого рівня, нам потрібно фундамент. Якщо ми з нуля будуємо, то це 12 каменів, або якщо замінюємо, то 0. Каркас 10 колод, якщо з нуля, або якщо замінюємо, то 0. Стіна у нас складається з 4 колод. Дах з однієї колоди і 8 солом. А також знову є дерев'яний інтер'єр і знову 3 колоди.
Ітого, для побудови амбару другого рівня нам потрібні наступні ресурси. Колод 51 штука, соломи 48, каміння 12. Стіни амбару другого рівня також утеплюються штукатуркою, її знову потрібно 8 штук на одну стіну. Але як і з першим рівнем, я б не рекомендував вам цього робити, тому що є ще амбар третього рівня. Після завершення амбар другого рівня матиме скриню вже на 500 кг, тобто в два рази більше. А також 4 слоти для працівників і одна для учня. Працівників теж ми можемо назначати рівно в два рази більше. Амбар третього рівня відкривається на 8000 очок технології сільського господарства. Він повністю собою замінює амбар першого або другого рівня. Замінити можна його теж, просто наклавши макет на вже існуючий амбар нижчого рівня. І знову ми бачимо, що залишився фундамент, залишився каркас. Нам залишається побудувати тільки стіну, дах і всередині інтер'єр. Фундамент 12 каменів або 0, якщо ми покращуємо. Каркас 10 колод або 0, якщо ми покращуємо. Стіна 1 колода 8 каменів. Дах 1 колода 6 дошок. І дерев'яний інтер'єр 3 колоди. Ітого, для побудови амбару третього рівня нам потрібні наступні ресурси. Колод 27 штук, дошок 36, каміння 76. Стіни амбару третього рівня утеплюються вже вапняком. Вам потрібно буде 8 вапняка на кожну стіну. Оскільки це останній рівень амбару в грі, то можете сміливо утеплювати його, щоб він рідше ламався і мав більш привабливий вигляд. Після завершення амбар третього рівня матиме скриню на 1000 кг, тобто ще в два рази більше, ніж було у другого рівня. А також слот на 6 робітників і одного учня. Давайте тепер подивимось, що ж можуть виробляти в амбарі. Як ми бачимо, тут не дуже великий перелік завдань, які можуть отримати ваші NPC. Це корм для тварин, потім різні насіння макове, пшениці, вівса, жита, льону, борошно з різних зерен, штукатурка і добриво з гною або з гнилі. Ось, власне, все, що можуть робити ваші люди в амбарі. Для великого селища в 156 населення і 129 будівель в мене працює два амбари. Один з них працює виключно на корм для тварин та добриво. А в іншому працівники обробляють різні зерна, насіння, пшена, вівса, жита, льону і тому подібне.
А коли у них це все закінчується, вони теж переходять на добрива. Хоча цілком можна обійтися і одним амбаром третього рівня, особливо якщо ви граєте з включеним швидким крафтом і можете підстрахувати своїх робітників. Це все, що хотів розказати вам про амбари в грі Medieval Dynasty або Середньовічна Династія. Якщо сподобалось відео і було вам корисне, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також пишіть в коментарях, якщо залишились питання або просто є що сказати. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим, бувайте!